Ми почнемо з того, в першу чергу, що ми говоримо про приватну власність кожної особи, яка е, захищається законами і в першу чергу Конституцією України. І вона є е, саме, е, саме в першу чергу це недоторканою. В даному випадку, якщо е, в разі е, ставиться питання щодо вилучення транспортного засобу, в разі порушення е, справи про адмінправопорушення щодо особи, неважливо за бу- за якою статтею це буде і як працівники поліції це будуть вам <clears throat> говорити, але е, в разі вилучення е, звертайтесь завжди, звертайте увагу на те е, і по можливості е, фотографуйте на свій портативний телефон, е, в якому місці, е, в якому стані перебуває даний транспортний засіб, саме де він знаходиться, е, в якому місці конкретно, е, з прив'язкою до певної території. Е, Не обов'язково фотографувати саме е, автомобіль, о- о- фотографувати при- бу- автомобіль на фоні будівель, тому що це все в майбутньому може е, вам знадобитися для того, щоб е, в суді захистити свої права. Якщо вже е, сталося так, що вилучили транспортний засіб, е, звертайтеся до управління патрульної, невідкладно звертайтеся до управління патрульної поліції вашого регіону і, і з м, проханням повернути даний транспортний засіб, який у вас було вилучено. Е, Якщо вам буде відмовлено, е, то е, після закінчення трьохденного терміну, відповідно до Кодексу України про адмінправопорушення, е, цей тран- цей е, транспортний засіб повинен бути вам повернутий, е, і за це не повинна е, братися плата. Е, На жаль, в нашій, в наш, в нашій ситуації е, багато випадків, коли працівники поліції не звертають на це увагу, а аргументуючи це безпідставними но- нормативними актами, стягують, е, даючи е, квитанцію або опираючись на те, що в них є договір е, з таким підприємством державним, як «Інформресурси», е, в які, в- за яким відповідно цим договором вони стягують плату, а не працівники поліції. І вони все ж таки з вас стягнуть. Е, Я раджу вам звертатися до суду за захистом своїх прав. Е, В даному випадку е, я та мій довіритель, будемо говорити так, е, з- зіштовхнулися з аналогічною ситуацією, про що було складено позов і було подано його до Житомирського окружного адміністративного суду про дії, про визнання незаконними дії працівників поліції щодо вилучення даного транспортного засобу, а саме транспортного засобу мого довірителя. Е, Суддя Житомирського е, окружного адміністративного суду даний позов задовольнив в пов- повному, е, ну, повному обсязі, де визнав дії працівників поліції незаконними щодо вилучення транспортного засобу. З цим погодився е, Житомирський апеляційний адміністративний суд. Е, І тому я вважаю, що для нашого регіону, а це е, дуже важлива практика, вона є перша взагалі е, в нашому регіоні, тому що до цього ніхто не звертався, не знаю, не буду говорити чому, можливо, бояться люди, можливо, не хочуть провокувати на якісь дії працівників поліції, але е, це потрібно робити.